Ну що, дівчата, зараз пограємо. Це челендж тисячі містичних кнопок. Венздей, привіт! Ти натискаєш перша. Краще б на електричний стілець посадили. Натиснула. Подивимось, що ж випаде нашій похмурій Венздей. Ось це так. Ціле відро райдужних черв'ячків. Сподіваюсь, тобі сподобається. Це ще що? Дощ із райдужних черв'яків? Краще б справжні поклали. Хоча ці набагато смачніші, ніж живі. Мене влаштовує. Директор, можете закидувати мені прямо в рот. Настільки смачно, що навіть захотілось танцювати. Ого, у Венздей мармеладні черв'яки? Я теж хочу щось смачне. А можна мені райдужних ведмедиків? Подивимось, що випаде Еніт. І знову черв'яки. Але на цей раз справжні. Але не будемо одразу засмучувати маля Еніт. Нехай це буде сюрпризом. Так, виглядає гидко. Мармеладки, ідіть до мене. О, ні, це ще що за гидота? Зачекай, Еніт, це ще не все. Очі відкрити лячно. Що? Це справжні черв'яки? Серйозно? О, Еніт дісталися живі черв'яки. Везуче. Венздей, твоя черга натискати на кнопку. А я подумала, що це все покарання. Гаразд, обираю цю. І на цей раз Венздей дістається чорний слайм. Чудово. Упевнена, Венздей сподобається. Вона ж у нас фанатіє від всього чорного. Венздей, приймай сюрприз. Що це ще ллється мені на голову? О, ні, це якийсь мерзенний слиз. Та коли ж це нарешті припиниться? От і все, Венздей. А я думала, що тобі сподобається. Знаєте, а мені дійсно подобається. Ой, яка гидота там у Венздей. Бу! Ой, як же страшно. Еніт, або натискай на кнопку, або визову батьків до школи. Краще вже кнопка. Закиньте мені м'яких іграшок, будь ласка. Нічого собі. Еніт, та ти виграла джекпот. Це крутіше, ніж м'які іграшки. Величезна упаковка Skittles вирушає до тебе. Приймай. Тільки не гидота, тільки не гидота. Ого, це ж Skittles. Мої улюблені цукерки. Обожнюю.
Таке покарання мені подобається. Можете частіше таке влаштовувати? Еніт, припини, припини смітити. А мені пощастило більше, ніж Венздей. Чому це райдужна так радіє? А, Скітлз, подумаєш. Венздей, натискай. Зараз натисну. Нехай ця чорна кнопка принесе мені щось круте. Подивимось. О, це ж баночка з райдужними блискітками. Відмінний вибір. Сподіваюся, що тобі сподобається. І що ж цього разу? О, ні. Ось це вже справжнє катування. Блискітки. Та ще й райдужні. Вони ще й прилипли до мене. Вау, ти така мила! Я ніби у своєму самому страшному сні. Як же я повторно виглядаю? Сяєш, як новорічна ялинка. Що ти сказала, Еніт? Ось вийдемо звідси, і я тобі пригадаю твої усмішки. Еніт, я бачу, тобі весело. Взагалі-то час натискати кнопку. Ну, нехай буде ця. От би щось гарне. І Еніт знову пощастило. Вдача на твоїй стороні. Печиво Орео. Особисто я просто обожнюю. Не можу втримати, щоб не спробувати. Дуже смачні. Ну що, Еніт, раджу відкривати рота ширше. Ой, як боляче! Це що, каміння? Ого, це ж моє улюблене печиво Орео. Як же круто! Сподіваюсь, мій танець принесе мені вдачу. Що, танок на вдачу? Давай я станцюю його з тобою. Ой, взагалі-то натискати на кнопку я не планувала. Еніт, ти увійшла в азарт і знову вирішила випробувати долю? Неймовірно, і знову пощастило. Ось ці смачні райдужні сиропи знову вирушають до тебе. Зустрічай. Мамочки, як страшно. Ой, що це? Ого, смачненько. Ну, якщо смачненько, тоді зустрічай їх усі. Ой, ні, це занадто багато. Моя зачіска і моє райдужне вбрання. Хоча чого засмучуватись через такі дрібниці? Краще радіти, що мені дісталася ця неймовірна смакота. Дуже правильний вибір, Еніт. Насолоджуйся. Венздей, ти про нас не забула? Тисни на кнопку. Та як тут забудеш, коли за стіною радісно волає Еніт. Нехай буде ця. Ой-ой-ой, маленькі мишки. Не люблю їх. Хоча є підозра, що Венздей вони сподобаються. Ціла клітина з мишами. Жах. Друзі, ви мені не подобаєтесь. Вирушайте до Венздей.
Мишки? Ось це так пощастило. Ням-ням-ням. Яка гидота? Гидота – це твій райдужний светр, а це чудові мишенята. Ось цього я назву Джері. Як ти можеш їх гладити? Венздей, натискай ще на одну кнопку. Нехай буде ось ця, сама чорна. Відмінний вибір. І на цей раз тобі дістається Кока-Кола. Тільки подивіться, яка величезна. Сподіваюся, що Венздей буде в захваті. Хоча пані ніколи не зрозуміло, що в неї за емоції. Це ще що таке? Потопу мені тут не вистачало. Зупиніться негайно. Ох, словами не передати, яка я зла. Венздей, ти така смішна. Ви про це пошкодуєте. Венздей, розслабся, кола закінчилась. Переходимо до малечі Енніт. Енніт, я чекаю, люба. Вже? Ну, гаразд. Я відчуваю, що ця кнопка буде щасливою. Зараз і дізнаємось. О, райдужні пір'я. Яка краса! Зараз наша Еніт стане райдужною ципою. А ось і вони. Лови, дорогенька. Ой, це що, пір'я? Мені від них чихати хочеться. Та скільки їх там? Припиніть, мені дуже лоскотно. Чхі, чхі, здається, в мене алергія на пір'я. Ну от і все. Здається, було весело. Остання пір'їнка, райдужна ципа. Еніт, цей наряд тобі личить. Здається, що я ніколи від цього не відмиюсь. Але виглядаю і справді кумедно. Знаєте, а я хочу ще що-небудь. Натисну, мабуть, ось на цю кнопку. Еніт захотіла ще сюрпризу. Ну, подивимось. Мамочки мої, це ж таргани. Гидота. Ціла ваза з жахливими тарганами. Еніт, твоя вдача явно від тебе пішла. Ну що ж, зустрічай. Зараз точно має бути щось смачне. О, ні! Це що, таргани? Я ненавиджу тарганів. Вони буквально всюди. Як же страшно. Справедливість перемогла. До речі, про справедливість. Венздей, час натискати на кнопку. Що, вже? Гаразд. Нехай буде ця. Мені все одно. Подивимось, подивимось. О, смачні пончики з рожевою глазур'ю. Просто супер. Я б раділа такому сюрпризу. Тільки подивіться, як їх тут багато. Ну що ж, висипаю смаколики.
Що це? Пончики? Пончики я, звісно, люблю, але не такого неприємного кольору. Смачного тобі, Венздей. Маю визнати, що це дуже смачно. Дурне пір'я. Ого! Венздей дістався мій улюблений десерт. Венздей, поділишся? Ділитися? Та ні за що в світі. От жадібна. Еніт, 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 я вже йду до тебе. Час натискати на кнопку. Давай, давай, нічого сумувати. Натискай і повеселішає. Чудовий вибір зроблено. І тобі дістаються райдужні попити. Здається, здорово. Ого, які вони важкі. Добре, зберемо всю силу в кулак і кія. Ой, це що, райдужні попіти? Оце так мило. Буде чим зайнятись. Обожнюю цю іграшку. Начебто все, попітів більше не лишилось. Клас! Нарешті щось круте після всіх цих тарганів та пір'я. Венздей, я тут. Натискай на кнопку. Обираю цю. І у Венздей дістається. Ох, чорні яйця. Одна мить. А ось і він. Кошик повний чорних яєць. Венздей, приготуйся. Я вже готова до всього. Що це? Чорні яйця? Виглядають стильно, але відчувати їх на собі зовсім неприємно. Це було непогано, мені сподобалось. Так, цей пранк Еніт мені дорого обійшовся. Ось це вигляд, Венздей. Еніт, досить сміятись, натискай на кнопку. Та без проблем. Я обираю ось цю. Подивимось, що тобі дістанеться. Ключик. Так це означає, що ти вільна. Вітаю з проходженням challenge. Забирай та виходь. Ось це так! Нарешті. Ну-ка, ключик, давай. Випускай мене на волю. Ура, ура! Всі бувайте, я пішла митись. Еніт, зачекай. А як же я? Ну що, дорогенька Венздей, а ти ще залишаєшся тут.
Думаю, буде весело. Давайте скоріше відкривати кришки. Віта, починай. О, ні, який жахливий початок. Я б сказав, колючий. Невже мені доведеться їсти цей кактус? Він же такий страшний. Я точно вколюсь. Гаразд, залишається тільки сподіватися на краще. Ай, як боляче! Може, вистачить? Звісно, ні. Їж швидше. Здається, я маю ідею. Навіщо я робитиму собі боляче, коли я можу просто відрізати усі голки? У мене навіть підходящі щипці є.
Та-дам! Тепер мені не доведеться мучитись від кожного уколу. Сподіваюся, що кактус бодай смачний. Ну як? Ти так швидко його з'їла, ніби він солоденький. Ні, нічого подібного, він огидний. Так, відчувається. Тепер моя черга відкривати. Стояти, жінки вперед. Тим більше мені випало таке смачне морозиво. Потрібно якнайшвидше його з'їсти. Віта, куди ти забрала моє морозиво? Поверни його назад. Ні, бачиш, у нього круглі кульки, і це означає, що вони мої. Я знаю, як це виправити. Після теплої обробки кульки перетворюються на жижу. А через трикутну форму ріжка ця жижа буде моєю. Готово. Як же смачно! Я дуже пошкодувала, якби віддала морозиво Віті. Надто вже воно класне. Алексе, тепер ти можеш відкривати кришку. Нічого собі! Треба ж, яка краса! Такий апетитний сендвіч! Так і хочеться його якнайшвидше з'їсти. Як приємно усвідомлювати, що мені не доведеться ні з ким ділитися. Вся ця смакота моя. Твоя, кажеш? У мене з'явився план, як теж поласувати бутербродом. Алексе, тебе Віта кличе.
No.
Тепер ніж допоможе мені перетворити квадратний сендвіч на два трикутні. Пробач мені, Алексе, але я мусила це зробити. Зрозумій, я теж зголодніла. Ах так? Тоді побачимо, як тобі сподобається бутерброда з таким же трикутним перцем. Думаю, буде як мінімум весело. Смачно. Жаль, Алексе, що не ти їси ці сендвічі. Ах ні, зовсім не шкода. Ха-ха.
Awesome!
Ой-ой. А ось тут явно щось не так. Звідки у бутерброді перець? Допоможіть! А! У мене щось є, що допоможе тобі загасити внутрішню пожежу. Випий! Швидше дайте мені рідину. О, ні, що я тільки що випила? А!
Uh-oh.
Нічого собі! Оце шоу. Подивимося, що чекає на нас у цьому раунді. У Віти чіпси, а що ж у мене? Ух ти! Сподіваюся, мені теж пощастило. О, ні, я вам не пес, щоб собачий корм їсти. Я так не хочу це робити. Поки не доведеться, тому що я буду їсти першою. Хочеться якнайшвидше з'їсти цей кавун. Який він соковитий, саме для спекотного літнього дня. Я знаю, як можна теж здобути собі трохи кавуна за допомогою спеціальної ложки. Кейсі, тримай ложку. З її допомогою їсти буде зручніше. Дякую величезно, це і справді зручно.
Awesome!
Тільки ось тепер мій кавун, тому що ти нарізала його на круглі шматочки. Наступного разу уважніше дивитимешся. Думаю, ця історія з кавуном багато чому тебе навчить. Та я тобі зараз отримуй. Мимо, можеш кидатися скільки хочеш, а я поки що доїдатиму кавун. Через тебе мені залишилося зовсім небагато кавуна, але хоча б залишки я з'їм без чиєїсь допомоги. Смакота. Готово. Віта, твоя черга. Думаю, чіпсики будуть дуже смачними, тим більше Прінглс. Я їх просто обожнюю. Я теж. І я не можу позбавити себе радості, позбавити Віту чіпсів. Як добре, що для цього потрібно лише збовтати пачку. Дивно, чому там пусто? Де всі чіпси? Який жах! Хто посмів це зробити з ними? Чипси у будь-якому вигляді смачні, а ось мені доведеться їсти собачий корм. Він неприємний. Навіть на запах він жахливий. Здається, мене від нього знудить. Може, я не буду його їсти? І ще як будеш? Ви тільки гляньте на те, який він бридкий. Хоча б спробувати треба. Фу, бе, який жах, мерзість. Собачий корм треба їсти із спеціального посуду. Скажи дякую, що я захопила тобі таку. Так, дякую. У цій мисці корм виглядає ще гірше. А їсти його ложкою я просто не зможу. А я тобі допоможу. Головне, не ворушайся. Все одно я потраплю. Отримуй. Ну як, подобається? Фу, нічого гірше я у житті не пробував. Думаєте, це смішно? Зараз я покажу, що таке смішно насправді. Як ти посмів? Від нас тепер нестиме, як від собак. Ось це весело. Дівчата, як ви думаєте, цього разу кому пощастить? А зараз і дізнаємось. Точно не мені. А ось мені пощастило. Люблю роли. Мені теж. Мені випав шоколад. До того ж дуже смачний. Його дуже складно знайти в магазинах, тому він стає ще ціннішим. Я знаю, що у всіх присутніх вже течуть слинки, але я не збираюся ділитися. Смакота! Так і хочеться якнайшвидше з'їсти всі ці трикутні часточки. Як круто, що я можу це зробити. Але перед цим потрібно показати шоколадці пару прийомів карате. Ось так. Тепер усі знають, що Кейсі може і здачі дати. А тепер я покажу трюк. Лов шоколадки ртом. Але це ще не все. Спіймати одну часточку може кожен, а ось зловити цілу купу часточок набагато складніше. І мені не вдалося спіймати жодної. Яка ганьба! Та гаразд тобі, головне, що мені тепер можна братися за роли.
Для початку візьми палички. О, ні, я ніколи не вмів їсти з їхньою допомогою. Якщо я зараз буду вчитися, то я точно жодної штучки не з'їм. Але хто мені заважає використовувати палички по-іншому? Наприклад, насадити на них роли і їсти просто так. Це круто, зручно і руки чисті. А як же поділитися із подругою? Ні, тим більше навіщо тобі роли? На тебе чекають дуже соковиті лимончики. Уявляю, наскільки вони кислі. Фу, пішов геть. Я не знала, що лимони повертаються як бумеранги. Пішов геть, я сказала. Здається, вони тепер твоя доля, ага. Дурні правила челенджа. Точно, я щойно придумала, як зробити лимони менш мерзенними. Потрібно зчистити скоринку.
Awesome!
Упс, Алексе, вибач. Хоча твоя нова зачіска дуже підходить до твоєї жовтої футболки. Гаразд, годі балуватися, час їсти. Ой, здається, через лимони я трохи звузилася. Мені потрібен освіжаючий душ. Ось тепер стало набагато краще. Ось це так. Бачила ти своє обличчя. Тільки не цибуля. Я не хочу смердіти. Вау, який величезний шматок пици! Приголомшливо. А у мене найсмачніша шипучка. Обожнюю її. Сподіваюся, ви не будете проти, якщо спочатку я розберуся із своєю гидкою цибулею. Дуже не хочеться мені залишати її на потім. Ну як, смачно? Досить знущатися, мені справді важко. Знали б ви, яка цибуля мерзенна. Якби ви зробили один укус, вас би миттю знудило. Здається, і в мене щось назовні проситься. Ну й вонище. Вибачте мені. Так-так, я помітила круглі ковбаски на пиці Кейсі. Це означає, що вони мої. Як приємно раптово дізнатися, коли на тебе чекають такі смакоти. А якщо вирізати невеликий шматочок, можна зробити його квадратним. Це означає, що я зможу підкріпитися. Головне не забруднити руки, а то мені потім ще й шипучки їсти треба. Та як ви смієте? Як вам не соромно, це ж моя піца. Шматок квадратний, отже він мій. Ну ось, мені майже нічого не залишилося. Гаразд, добре, що мене не повністю обнесли. Хоч чимось поласувати зможу. А на мене чекає ціла пачка шипучки. Мені дуже цікаво її з'їсти. Виглядає вона дуже перспективно. Ого, і справді круто. Але ви можете на неї навіть не розраховувати. Я сам її з'їм. Краса!
Як же смачно! Хочу ще. Жадібному Алексу шипучка може лише на голову потрапити. Ха-ха, так то краще. Знатимеш, як поводитися з